Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла би продовжити розповідь про тюльпани після вигонки. Хто бачив моє попереднє відео, хочу вам показати, що залишилося від тих двадцяти тюльпанів. Оце ще відходи. Це ще відходи. Ось сюди чотири тюльпанчика, чи скільки тут оце тюльпанчики, вони, як сказати, під великим-великим питанням. Під великим-великим питанням вони. Е, Оці тюльпани більш-менш хороші. Е, Нагадаю, що я купувала двадцять штук. Ну, я тут я нарахувала таких великих десять штук. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, даже не десять, одинадцять, дванадцять штук. Оце дванадцять штук. Ось сюди великих дванадцять. Оце все відходи. І оці під питання. І це ще я познімала. І це ще я ось сюди познімала. Оцей ось сюди згнив. Цей згнив. Ну, ось так. Це я нагадую, тюльпани купила після вигонки. Ті, що тюльпани продаються на Валентинів день і на восьме березня. Ну, ось так. Хто хотів купувати, розказую, що великий відход. Як я купила і як би я там їх не зберігала, все рівно вони портяться. Ось, ось, бачите, я, ой, отак. Стержень є, я його познімала, але до кінця не знімала. От, отак трішечки зняла, воно і не гниле, і не м'яке, а воно таке, знаєте, як зразу гниль така зсередини іде. Як гниль зсередини. Ну, я його залишила. Ці тюльпани теж ось обчищені і ось темненьке на них. Оце гниль із середини. Ну, побачу. У крайнім случаї можна обчищати до самого стержня. Ну, там один-два слої, щоб осталися. Тому що це цибулькові. Вони виживуть. Ну, квітнути е, не будуть, але вижить вони виживуть. Так що, оце такий відход тюльпанів після вигонки. Ну, ось сюди. Оце такі, я не знаю, чи вони будуть квітнути.
Ось бачите, ці, цей залишила теж я такий. Ой, теж він е, поки ще геть він живий, то я його залишила з цим. Так що, оце так, хто хоче погратися, можна погратися. Так, тепер ще покажу я кали свої. Кали взяла, повисаджувала всі. Це кали кольорові, що продають по сто, по сто двадцять, по сто тридцять клубні, жовті, оранжеві. Є у мене кали такі фіолетові з білою облямівочкою, в листячку в них теж рябеньке, вони більш такі живучі. У мене їх дуже багато. У мене вони розростаються хорошо, вони не бояться так сильно жари. А ці кали, в минулому році я їх купила, і вони чуть-чуть не загнулися. Ну, жаль, по-перше, квітку, а по-друге, жаль і гроші, тому що це ж, ну, не п'ять копійок вона коштує. Ну і ось вони виходять. Оця кала, дивіться, яка велика. Цю кал, ця кала сама перша проросла. Я не знаю, що це за сорт. Вона сама перша проросла. Я її посадила, і оце вона вже така виросла. А ці кали, вони начебто й попроростали, ну вони оце так ростуть. Я дуже рада, що вони взагалі проросли. Я не знаю, чи вони будуть квітувати, чи не, чи не будуть, я не знаю. Оце так. І хочу я їх зберегти, тому що там мене сусідка, вона садила відкритий ґрунт, і в неї все окей. А у мене тут, ну там хатою у неї трішечки закриває, а у мене тут одне сонце, тут немає де садити. Дерева молоденькі, ще вони такі не сильно порозросталися. От так. Це кали. І ще хочу показати, купляла в минулому році бругманцію, хотіла, щоб вона в мене у хаті пережила. Ну, вона немає в мене сприятливих таких умов, мабуть, для неї. Але ось сюди ж жива. Я думаю, вона очухається, попускає. Оці дві гілячки тут такі живі, і тут кончик є. Ось, о, є, живе є. А тут учора я одрізала, вона почав верхушка засихати. Я оце хочу спитатися, якщо мене хтось буде дивитися, в кого, хто займається цими квітами, коли їх висаджувати? Я хочу їх висадити в відкритий ґрунт. Коли їх краще висаджувати? У середині квітні, квітня, чи, можливо, зараз їх уже можна висаджувати. Бо тут ось де у мене є одна То, здається, жовта. Купляла я жовту і, рож... і рожеву. То тут ось сюди є живеньке. Є. От тут верх засох, а корінь живенький. Ну, можна висадити, вона попускає. Але коли його висаджувати саме, я не знаю. Хотілося б уже його і висадити, але б і не хотілося, що я з нею таскалась, таскалася, я її висадила, а вона у мене пропала. Ну, ось так. Ось таке коротесеньке відео. А це я посадила фініки. Показують, що виростає дуже гарна пальма. Ну, побачимо, такі експерименти будуть у мене. Так що дякую всім за перегляд, всім тихого дня, ночі і все буде Україна!